Що сказати? Настрій сьогодні так собі. Просто дуже не люблю ситуації, в яких я нічого не можу вирішити, в яких я ні на що не можу повпливати. Я якби знаю, що глобально потрібно змінити, щоб в майбутньому мінімізувати такі ситуації. Тобто я бачу ціль, але не бачу туди шлях. І таке, якщо чесно, дуже розчаровує. В першу чергу це розчарування в собі. Зараз в першу чергу займаюся файвером. Буду міняти описи до гігів. Гіг – це презентація і опис моїх послуг. Я просто вирішила, що в першу чергу треба працювати з тим, що я вже маю. Тобто я вже маю сторінку, я вже маю гіги. Один з них навіть працює, хоча не так, як хотілося б. Працює в тому плані, що його бачать і звідти приходять замовлення, але не в такому обсязі, як я хочу. Тобто мені потрібно міняти зараз повністю всі гіги. Це означає, що мені треба е, робити нові відео. І це не дуже швидко. Попрацювати над заповненістю мого аккаунту, поміняти там теж біо. Ну і після цього вже починати працювати над новими гігами. А ввечері буду займатися всякими різдвяними декорами. Вже скоро Різдво. Сьогодні двадцять перше грудня. Є більш легкий шлях до цієї так званої стабільності, але я знаю, які будуть наслідки. Проходимо. Все, я працювати. Коротше, коротше, це все вже просто край. Сиджу, монтую, значить. І розумієш, що мене щось дуже сильно бісить, прям напрягає якийсь звук. Прям я вже не можу, думаю, ну що ж таке? А потім до мене доходить, що в мене просто чайник закипає. Я вже бішуся з цього звуку, і це вже просто якийсь маразм. <laughs> Треба, не знаю, заспокійливо пити чи що. Що відбувається? Це П М С. Бляха-муха. А я думаю, що я така бісяча, що сама себе вибішую. Треба щось трав'яне пити, інакше я когось просто згризу. А мені ще приходило сповіщення вчора з додатку цього, там, де я відслідковую, що типу завтра перепадів настрою не уникнути. Я думаю, що ти чешеш? Я сьогодні поміняла опис декільком гігам. От, змонтувала відео, рендериться, сижу, чекаю, зробила обкладинку. Да. Ага, добренько, давай. Треба ставити вармашель варити. Я закинула вермішель не в киплячу воду, а ну просто типу в холодну. І варю. Дивись.
Я би її сюди. Я по висоті. О, новий сезон Еміль в Парижі. Здається, я знаю, що буду дивитися після дивних див. З гілкою ми намагалися. Але треба все ж таки трошки присверлити. Я сказала, що ми не будемо сверлити майже десять вечора. Хоч хтось в цьому будинку має за сусідів турбуватися. Щоб вони ще це цінували. Нічого, ми повісимо завтра вранці. Ми хотіли сьогодні вранці повісити, але ж я не встала вчасно. Друга серія третього сезону. Я згадала, чому я кинула. Дуже багато було росіян в третьому сезоні. Мене ще тоді це напрягало, а це ж було, здається, ще до повномасштабного. А потім я десь почула, що в четвертому сезоні ще більше росіян. Може, це неправда. Мені здається, що я таке чула. І тому я не стала вже тоді, двадцять другий рік, здається, був, чи коли воно вийшло. Ну, коротше, вже після початку повномасштабної. Я вже не хотіла це дивитися. Навіть якщо вони там з поганого боку виставлені, все одно не хотіла. Ого, чувак на виворіт потрапив. Зараз я точно до кінця додивлюся. По-перше, мені цікаво, по-друге, мені цікаво спостерігати, як дорослішають головні герої, ну, актори. Подобається цей стиль такий. Які це роки? вісімдесяті. У мене чайочок, мандарина і дивні дива. Все. А ви таке бачили? Є світло до нуль один нуль один. От нуль один. Рівно. Добраніч. Mm. Ну все. Я вже насиділася за комп'ютером, робила там свої справи. Ну, я ще сяду сьогодні за комп'ютер, але поки зробила перерву, от в душ збігала. Зараз хочу трошки перекусити, чайочку випити. І поки знову не облінилася, хочу піти в своїй кімнаті повісити гірлянду, яка впала. Отакий план. Волосся мокре, ще прохолодно. Так, я ж чай хотіла, чай. Що я хочу? Білий. А, ми ж сьогодні намагалися вранці повісити гілку. Вчора ввечері ми пробували її повісити. Ми намагалися саморіз вручну вкрутити. Там у нас просто гіпсокартон, і треба дуже обережно. Коротше, він не пішов туди вручну. І ми вирішили, що ми просверлимо тоненьким сверлом, свердлом. Чи ми просверлимо тоненько, а потім туди саморіз вже вкрутимо. Виявилося, що такого тоненького свердла, як треба, у нас немає. Тому будемо робити це сьогодні ввечері. Там робити нема чого. Просто треба просверлити і вкрутити саморіз, і все. Вже гілку я повішу, це вже легко. Ну, а все інше ще легше. Так що сьогодні нарешті трошки позаймаюся декором. двадцять друге грудня, мені вже скоро захочеться це все знімати. Я знову застрягла в комп'ютері. Fiverr мене не відпускав. Я зараз хочу знайти гачочки, якщо в мене є, якщо в мене ще залишилися. Є.
І мені не вистачило буквально трошечки он там. Комусь з будинку напроти було дуже цікаво, чим я тут займаюся. Я взяла ролет, закрила. Зараз я офіційно, блін, підтвердила собі сама, що коли розряджаються оці лампи, у мене тупо починає боліти голова від них. То мені спекотно, то я мерзну. Спілкувалася сьогодні з чатом джі пі ті. Запитала в нього ту інформацію, яку мені дали на курсах інтернет-маркетингу з приводу YouTube. Я така, що мені в цю інформацію повірити важко. От поки не перевірю сама, не повірю. Але це великий проміжок часу. І я так, чисто для цікавості, бо я не довіряю чату джі пі ті, вирішила в нього запитати, чи ця інформація вірна. На що він сказав ні, це міф. Ну і там розписав, чому це міф, бла-бла-бла, чому це не так, а як воно насправді, на його думку. Після цього я його запитала. Кажу, ну тобто ти маєш на увазі, що на курсах мені збрехали. І тут починається, ну ні, ну не зовсім, ну дивись, ну тут отак, а то так, і пі-пі. І, коротше, в якомусь реченні від просто своїми якби словами, але підтверджує те ж саме, що мені дали е, інформацію на курсах. Я в останній час просто кричу, не довіряйте чату джі пі ті. Перш ніж якусь серйозну інформацію в нього запитувати і вірити йому. Особливо я бішуся, коли бачу, як питають про щось про здоров'я. У мене просто волоси дибки стає. В Ютубі є багато відео від людей, які можуть краще про це розповісти. Відео про те, як чат джі пі ті формулює ці свої відповіді, як він генерує їх. Я перевіряла його мільйон разів, він часто дає настільки недостовірну інформацію. Була взагалі ситуація така, що в мене ледь робота через нього не накрилася, ну тоді просто я якось, ну не знаю, думала, що він реально там щось знає, щось там генерує собі правильні відповіді завжди. Це вже після того я почала розуміти, наскільки обережно з ним треба бути. О, є в мене простий приклад. Я запитала про формат обкладинки для Єгу на Fiverr. Він мені видав якісь параметри. Я вирішила одразу перевірити. І загуглила одразу те ж саме питання. Перше, що мені Google видав, це оце якраз було посилання на інформацію з Fiverr, з самого Fiverr, бо на Fiverr є ця інформація, яка обкладинка, який формат обкладинки потрібен для Гігу. Тобто чат джі пі ті навіть не постарався знайти цю інформацію, він просто згенерував від балди неправильно.
Де? Тут? Я покажу. Mm. Бачила, які в мене жолуді є? Mm. Прикольно. Ой, ну капець, пришпандьорила, а? Це, звісно, ще не все. Просто через півгодинки вимкнуть світло. Я хотіла хоча б подивитися, приміряти. Ну, поки що виглядає дивно. На даному етапі я зупинюся. Може, ми ще щось додамо пізніше, але поки з того, що є, хай буде так. Тому що додам зараз ще більше шишок, тоді вже нічого більше не влізе, якщо на неї, в принципі, щось влізе. Да, поки буде так. У мене тут чай з цукерками, палиця над головою і серіал на ноуті. Як вам така дискотека? Йо-моє, розумієте? Ой. Так, ну і куди мені його повісити? Так, щоб воно оце блищало. Ну тільки так, але ж так він не крутиться. Там купа гнід якихось летить. І літаки. Нехай падають там, де злітають. Добраніч.